Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Показ 11 та 12 серії серіалу «Реванш» відбудеться на телеканалі 1+1 Україна уже 5 листопада з 20:00. У попередніх серіях ми побачили справжню сутність Ігора, який колись клявся у почуттях і вірності Валі, а сьогодні чоловік звинувачує її у тому, що вона зруйнувала йому життя, заплямувала репутацію компанію і бреше на Марину, яка талановита та бездоганна. Він просто викреслив Валентину з життя, навіть не моргнувши. В наступних серіях Ігор і далі буде продовжувати вести себе як тюхтій. Скоро він ще буде благати Валентину відмовитися від своїх намірів помсти, але чи це подіє на дівчину? А Марина, вона досягла свого, вийшла заміж за Ігора, присвоїла життя та ідеї Валі, вона почуває себе господаркою цього світу. Але радіти їй доведеться зовсім недовго. Вже в наступних серіях ми побачимо, як будуть розвиватися стосунки у неї і Романа, який має на неї компромат. Чоловік зробить усе можливе, щоб допомогти Валентині. Але як він збирається досягти своєї мети? До того ж, в серіалі назріває конфлікт між сімейством Князевичів на чолі з Мариною і Кариною, яка за допомогою шантажу досягла призначення Романа на посаду керівника компанії. Ще й Олексій Князевич найняв слідчого, щоб він копав під Карину. Які результати це принесе? Чи знайдуть компромат на Карину, або ж жінка викрутиться від усього у своєму стилі? Це ми побачимо вже в наступних серіях. Що стосується Валентини, то дівчина чітко вирішила для себе помститися усім кривдникам та винуватцям за свої біди і горе, яке вона змушена була терпіти. Який план вона вигадає, чиєю підтримкою заручиться і чи вдасться дівчині вийти на свободу і очистити своє ім'я? До всього на Валю чекає черговий удар, адже Марина вирішила позбутися її ненародженої дитини. Що задумала Марина, як збирається покінчити з дитиною Валентини і чи вдасться їй це, це вже ми побачимо в наступних серіях. Друзі, події в серіалі й надалі будуть закручуватися, а інтрига наростати, тому раджу не пропустити нові серії. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.